Канал «Наповну» – це простір для тих, хто не здається. Підтримай українське вподобайкою і підпискою. А ми переходимо до історії, яка стане поштовхом до змін.
Ви коли-небудь відчували, що впираєтеся лобом у стіну? Що скільки б ви не намагалися, скільки б не пітніли і не ночей не досипали, результат залишається нульовим. Здається, що всі навколо схоплюють усе на льоту, а ви просто стоїте на місці. Знайоме відчуття, правда? Але перш ніж опустити руки та сказати собі «це не моє», послухайте історію про хлопчика, якого весь світ, включно з його власним вчителем, списав з рахунків. Це історія про те, як навіть найм'якша річ у світі може перемогти найтвердішу, якщо знати один секрет. Перенесемося на тисячі років назад, у давню Індію. У ті часи не було шкіл у нашому розумінні. Дітей відправляли до гурукулів, місць, де учні жили разом із мудрими наставниками. Це було суворе життя. Вони вставали до сходу сонця, прибирали, доглядали за садом і, звісно, вивчали складні священні тексти та санскрит. Серед сотень блискучих розумів був один хлопчик на ім'я Вардрадж. І, чесно кажучи, справи у нього йшли кепсько. Його розум був наче решето. Все, що вчитель вкладав туди вранці, до вечора безслідно зникало. Він старався, правда старався. Поки інші гралися, він сидів над книгами. Але коли справа доходила до відповідей, у голові була порожнеча. Інші учні, як це часто буває у дітей, були жорстокими. Вони глузували з нього, називали дурним. Кожен його провал ставав приводом для нового жарту. Вардрадж терпів це роками, але найстрашніший день настав, коли навіть терпіння його старого вчителя увірвалося. Гуру покликав хлопця до себе і з сумом у голосі сказав слова, які можуть розбити серце будь-кому. «Сину, я перепробував усе, але, схоже, навчання – це просто не твоя доля. Не витрачай даремно час. Повертайся додому і допомагай родині по господарству. Там від тебе буде більше користі». Уявіть, що він відчував у ту мить. Це був повний крах. Його офіційно визнали непридатним. Зібравши свої нехитрі пожитки, Вардрадж побрів геть із гурукула. Сонце пекло нещадно, але ще сильніше пекло почуття сорому. Як він подивиться в очі батькам, що скаже сусідам? Він ішов, ледве переставляючи ноги, занурений у найтемніші думки про власну нікчемність.
До речі, друзі, поки ми не дійшли до поворотного моменту цієї історії, хочу попросити вас про маленьку послугу. Якщо вам знайоме це почуття боротьби і ви хочете бачити більше таких надихаючих історій, підтримайте канал, натисніть кнопку підписки просто зараз і поставте вподобайку. Це ваша маленька інвестиція в контент, який мотивує. Дякую, ви найкращі.
А тепер повернімося на запилену дорогу. Відчувши нестерпну спрагу, Вардрадж зупинився біля сільського колодязя. Там жінки набирали воду. Хлопець підійшов ближче, і поки пив прохолодну воду, його погляд впав на край кам'яного колодязя. Те, що він побачив, змусило його завмерти. На твердому масивному камені, яким було обкладено колодязь, виднілися глибокі чіткі борозни. Це виглядало так, ніби хтось роками виточував їх долотом. Вардрадж здивовано запитав у однієї з жінок: хто і навіщо видовбав ці сліди у камені? Жінка розсміялася. Ха! Вона подивилася на нього, як на дивака, і відповіла: «Хлопче, ніхто їх не довбав. Це зробила мотузка, звичайна м'яка мотузка. Щодня ми опускаємо відра вниз і витягуємо їх назад. Мотузка постійно треться об цей камінь раз за разом, рік за роком. І ось ця м'яка матерія прорізала твердий граніт». Вардраджа наче блискавкою вдарило. Він стояв і дивився на ці сліди, а в його голові, яка ще годину тому здавалася йому порожньою, почали вибудовуватися нові нейронні зв'язки. Він думав: якщо звичайна м'яка мотузка, яка не має ні сили, ні розуму, змогла залишити слід на твердому камені просто завдяки тому, що не зупинялася, то чому я, людина, не можу навчитися? Хіба мій розум твердіший за цей камінь? У цю мить він зрозумів головну помилку свого життя. Він думав, що розум – це даність, що ти або народжуєшся генієм, або дурнем. Але колодязь показав йому інше. Розум – це не посудина, яку наповнюють, це м'яз, який тренують. Він не пішов додому. Він розвернувся і побіг назад до гурукула. Коли вчитель побачив його на порозі, він здивувався. «Чому ти повернувся? Ти щось забув?» Вардрадж відповів: «Ні, вчителю, я зрозумів, як треба вчитися». З цього дня хлопця наче підмінили. Ні, він не став генієм за одну ніч, він все ще не розумів багатьох речей з першого разу.
Але тепер у нього була зброя, якої не мали інші – нескінченна наполегливість. Він став схожим на каменяра. Знаєте, як працює каменяр? Він б'є по величезній скелі молотом. Один раз, 10, 100 разів, і на камені не з'являється навіть подряпини. Здається, що все марно. Але на 101-й удар камінь розколюється навпіл. Чи це зробив 101-й удар? Ні. Це зробили всі ті 100 ударів, що були до нього. Вардрадж став цією мотузкою. Він повторював уроки сотні разів, поки інші спали. Він писав, читав і практикувався, поки знання не почали прорізати його пам'ять. І поступово глузування учнів стихли, а згодом змінилися на повагу. Пройшли роки. Той самий хлопчик, якого вигнали за нездатність до навчання, став відомий як Ачар'я Вардрадж, один із найвидатніших вчених санскритської граматики в історії Індії. Він написав фундаментальні праці, такі як Лагу Сіддхант Каумуді, за якими студенти навчаються навіть через сотні років. Він спростив складну науку так, щоб її міг зрозуміти кожен, бо хто як не він знав ціну розуміння.
Тож, друзі, який висновок ми можемо зробити? Часто ми дивимося на успішних людей, спортсменів, бізнесменів, митців, і кажемо: "О, їм пощастило, у них талант". Ми виправдовуємо свою бездіяльність відсутністю якогось міфічного дару. Але правда в тому, що талант – це лише приємний бонус. Справжній успіх – це результат тертя. Це коли ви, як та мотузка, продовжуєте діяти навіть тоді, коли не бачите негайного результату. Успіх – це не магія, це практика. Це рішучість не здаватися, коли ви вдаряєте по стіні в сотий раз і не бачите тріщин. Бо, можливо, саме ваш наступний удар, ваша наступна спроба стане тим самим 101-м разом, який змінить усе. Не чекайте, поки вам пощастить. Станьте тією мотузкою, що точить камінь. Станьте каменярем, який знає, що кожне зусилля має значення. Ваша наполегливість сильніша за будь-які перешкоди. І якщо ця історія нагадала вам про вашу власну силу, зробіть одну просту дію прямо зараз. Це не розколить камінь, але дуже допоможе нам створювати для вас більше контенту. Підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок і поставте лайк цьому відео.
Напишіть у коментарях, яка мета зараз здається вам непідйомним каменем, і давайте підтримаємо одне одного. До зустрічі в нових відео!